Привіт! Сьогодні я знімаю про те, як ми призиваємо Херобріна. Іди сюди, давай разом будемо призивати Херобріна.
Я не хочу.
Я син Бобі. <laughs> Ти не боїшся.
Я боюсь.
Ай.
Я люблю призивати Херобріна. І мій ніхто не любить.
Не рятуйся, не рятуйся. Давай, іди сюди, пішли, пішли. Та ну ти в броні, що тобі боятися? Ай, не бийся, ти больно б'єшся ручками. Ну я поки що нічого не відчуваю. Ну тільки утопленики почали ходити.
Чи тоді будемо ще стояти біля цієї штуки, чекати, доки він з'явиться?
Ні, не будемо. Ай, та не бийся, ти больно б'єшся, алло.
Де якось вийти якось.
Та виходь. Назарич. Да. Так, пішли спать. Ти це чув?
Я боюся.
Я чув. Ти не боїшся. Ти не боїшся. Так, і що?
А, так ти мечем.
Так. Ну давай, вже лягаймо спати.
Я не можу.
Чого? Ай.
Вибач. Все є.
О, позиція. Мене написало позиція крапка, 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 крапка. А! Пішли?
Я не хочу. Сам виходь.
Уже ранок. Як це можливо?
Виходь, виходь.
Чувак!
Мені дорожче життя.
Якого?
А що таке?
Мені страшно, хто написав крапка, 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 крапка?
Не знаю.
Давай щас запитаю. Ось.
Що таке? Знов крапка, крапка, крапка.
Це найкраще моє запитання, яке я придумав.
Хто?
Син Бобі. Я син. Чого мені ім'я виділене? Іди, іди, Геробріна призивай. Ай.
У мене немає нічого. Що, тебе вбив? Хочеш віддав?
Може, пішли в Незер?
Ну що там безпечно?
Ні, я тут буду. Іди сюди. У мене є яблуко золоті.
Ти їси.
Краще йди до мене. Ми переждемо все.
Де ти все це дістав?
В креативі. Хочеш яблучко золоте? На тобі.
Не хочу.
Це для подряпників Херобріна. Воно дасть тобі ХП.
Іди. Підбирай.
Воно дасть тобі ХП.
Але що це був за напис?
Не знаю. Можливо, це я випадково.
Ти серйозно?
Можливо, це я випадково написав.
О, мене лагає.
Тому що я тебе ще не. І це я.
Це те саме відео. Що ж, після багів
Привіт, Міша.
ми вирішили перезайти.
Привіт, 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 привіт. Ах, ти ж такий малесенький. Ну, добре, що в мене є лук.
Пішли.
Я йду.
Пішли.
Мені вже не страшно.
Мені страшно.
Давай. Ех.
Ти взагалі не вмілий стрілок чи що? Давай.
Ей, я нічого не бачу.
Ти це бачив? Я за деревом побачив когось.
Нічого не страшно. Давай я цього вб'ю. Це портал.
Він зайшов за дерево. Який портал?
А якщо принести тебе в жертву?
У тебе білі очі, тобі приносяться.
Не
Ну що ж, час копати в печеру.
Добре, на тобі кайло. Я спеціально для тебе його.
У мене є кайло.
Ну, тоді я викопаю для тебе землю, бо в мене лопата. Що ти хочеш робити? Що ти хочеш робити?
Іди. Ти це бачив?
Що саме?
Та там.
Заходь сюди. Не бійся, наша хата це наша дім.
Говори голосніше, будь ласка.
Наша хата — це наша фортеця. Якщо ми не будемо її берегти, то такі, як він, зайдуть сюди і бам-бам, бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам, а я візьму кайло і тебе раз.
Промова жахлива.
<laughs>
У мене вже інструменти поламались.
У мене всі цілесенькі навіть.
До речі, щоб ти знав, я син Бобі, тому він скоро прийде і скаже. Ти що? Хтось зламав траву. А, або це вівця просто з'їла. Ну що ж, перестань. Що ж, я думаю, на цьому наша серія буде закінчена. Чекайте продовження.
Серйозно, продовження таке?
Так.
Ну, може.
Мені цікаво, що це буде за крапка-крапка і чи будуть облисілі всі дерева.
Добре. В разі чого знімеш.
Добре.